У Ковелі є робота для водія автотранспортних засобів. Потрібно буде здійснювати міжнародні перевезення пасажирів. Зарплата 50 тисяч гривень. У Голоби на роботу запрошують головного бухгалтера. Потрібно буде забезпечувати ведення бухгалтерського обліку, дотримуючись єдиних методологічних засад, встановлених законом про бухоблік, організувати роботу бухгалтерської служби, здійснювати контроль за відображенням на рахунках бухгалтерського обліку всіх господарських організацій. Зарплата 23 тисячі 400 гривень. У Ковелі пропонують роботу менеджеру. Потрібно буде здійснювати організацію роботи торгової мережі, контролювати роботу персоналу. Також потрібно проводити розробку та запровадження необхідних методик стимулювання та мотивації персоналу магазину. Потрібно робити підготовку звітів. За роботу платитимуть 20 тисяч гривень на місяць. У Маневичах на роботу шукають лікаря з медицини невідкладних станів. Спеціаліст у роботі застосовуватиме сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації відповідно до клінічних настанов та локальних протоколів. Проводитиме цілеспрямоване клінічне обстеження хворого. Зарплата 20 тисяч гривень в місяць. У Рожищі є вакансія для лікаря-рентгенолога, який проводить кваліфіковане рентгенологічне обстеження, здійснюватиме інтервенційні лікувально-діагностичні втручання під контролем рентгеноскопії, впроваджуватиме в практику нові високоефективні методи досліджень, в тому числі спеціальні, як от комп'ютерна томографія, ангіографія, інтраопераційна рентгенографія тощо. За роботу готові платити 20 тисяч гривень. У Рованцях на роботу кличуть комплектувальника проводів. Від кандидатів потрібна чесність та порядність. Потрібно буде займатися прокладанням проводів згідно технічних креслень на дошках, обмотуванням проводів за допомогою ізострічки. Зарплата 19 тисяч 740 гривень. У Луцьку кличуть на роботу поліцейського патрульної служби, інспектора сектору реагування патрульної поліції. Прийом документів та онлайн-анкет, що подаються для участі в конкурсі, проводяться у період з 14 червня по 13 липня за адресою місто Луцьк, вулиця Винниченка, 11, кабінет номер 1. Довідкову інформацію можна отримати за телефонами сектору організації відбору та проведення атестування поліцейських.